Оце він. Оце він. Оце він. Давай. Це big fish сьогоднішнього дня. Це просто big fish. Ви зверніть увагу на його розмір. Ух. У мене руки не вистачає, щоб його захватити. Давай, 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 ще чуть-чуть. Есть. Ні, нема. Есть. Добрий ранок, друзі. Ми знову на рибалочці. Сьогодні у нас буде риболовля знову з мого човника Акваманія 240. Риболовить будемо сьогодні в Процеві, неподалік від дамби. Сьогодні я з товаришем знову будемо на двох човниках ловить карасика на поплавчаночку. Багато хто мене в коментарях запитує, як я зручно поміщаюсь, щоб було хорошо карасика ловити. Ну от зверніть увагу. Там сижу, парасолька є, сідушечка, речей практично мінімум. Ми в цьому розмірі з дружиною теж зручно розміщувались, декілька рибалочок було. Залишу вам посилання, щоб ви глянули. Все було зручно, комфортно. І сьогодні у нас, друзі, буде ось така от красота. Ось така буде у нас красота. Всі, хто дивиться, запрошую. Гарного дня, позитиву, миру. Будемо ловити карасика. Зараз, друзі, візьму одну я вудочку. Візьму, напевно, 5-метровку і проміряю глибину. Так, 5-метровка. Поки що візьму одну, проміряю глибину, а там буде видно. Ось він. Виходь, давай, давай, давай. Що це ти там таке? Ось. Линок. Така у нас, друзі, перша риба сьогодні. Лин. Малюнький. Будемо випускати. Диви, яка риба. Знаєш, що це? Ні.
Лин.
Да, линок маленький. І так взяв жадно. Ось він.
Опа, давай, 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 давай. Есть, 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 есть. Есть карасик. Есть сюда. Четырехметровочка спрацювала і... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А цей ушов. А цей ушов. Туда. В гніздо йому. Отак. Есть. Давай, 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 давай. А ну-ка. Есть, есть. Хороший карасик. Опа. Есть. Гарненько підійшов. Гарненько виложив. Ух. Есть. Есть карасик. Опа. Есть, друзі, карасик невеличкий. Но есть. І поки що рибачу я знову без прикорма. Прикорм, мені здається, карася лякає. Зараз постою ще трішки, половлю, половлю, а потім знову ж таки проекспериментую з прикормом. І якщо прикорм не дасть ніякого результату, знову буду міняти місце. Специфіка тут така в даному місці. Не хоче ловитися з прикормом. Ось він, ось він, ось. Давай сюди. Знову ж таки взяв і легенько повів. Взагалі, без всяких-всяких. Спокійно. В даному місці я вже неодноразово рибалю. І ви знаєте, тут покльовка карася така от. Він клює тільки тут так. Ну цікаво. Взяв, підняв і пішов. І ти вже його тянеш, тянеш. І насолоджуєшся. Краса. Ну, Есть хороший. Хороший. Да. Есть карасик. Ще один до нас підійшов. Іде потихоньку роздача. Хорошо. Потихонечку йде. Я вже навіть боковий кивок витягнув. Зараз хочу попробувати тут по кувшинкам посмикати. Тут такі є місця, що з поплавочком не вийде. А от боковий кивочок я туди по-любому поставлю. І будемо пробувати. Різну відстань, ближню, дальню. Идет. Хробачок домашній рулить. Складна, друзі, сьогодні рибалка. Уже міняю четверте місце. Карасик взагалі не хоче відзиватися. І я міняю локацію з більшої глибини на меншу. Поки що знову ж таки розвідка, шукаю, де він є. Його треба знайти. Сьогодні неймовірна спека. Навіть під парасолькою, але так жарко, що вам сказати, дуже спекотно. Трошки переставився, підгодувався, уже 11 годин ранку. Не знаю, побачимо, що буде. Ну, постою ще тут годинку. Якщо нічого не буде, то тоді треба буде взагалі переходити кудись в інше місце, тому що я вже цю локацію, це повністю всі оці кувшинки вже обходив, передивився, дуже багато крапивки, мілко, малька багато. Хороший, хороший карасик сюди. Я вже цього просто на глісері. Я й не побачив, бач, поки тобі зажигалку доставав. А тут диви, який гарний, да. Бач, 4-метровочка, а ти ні, да ні. 4-метровка рулить, я тобі кажу. Це лучшая удочка. Тим более містралька. Це пісенька. Блін. Щас дай закинусь і дам тобі А вона пойдет сюда. Ой, як пошов, пошов, пошов. Ось, оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дядя Вова. Ну, не дуже великий, але це було красиво. Як же ж він? Я його довго ждав. І він узяв. Ох, хорошо. Бач, поміняв хробачки на такі активненькі. І все. І пішов кльов. Так що не маринуй їх там. Добавляй. Щоб гарненько працювали, шевелились. О, а може перед дощом зараз почнеться щось. Клювало вчора і завтра, і то на протилежному березі. Щось взагалі заглох кльов. Погодка спортилась. Пішов дощик. Я знов під парасолькою сижу, парасолька мене виручає. Поруч прийшов, став колега. Так що стоїм, насолоджуємося, мрієм, що зараз буде роздача. Можливо, в дощ буде сьогодні ловитися. Можливо. Минулого разу в дощ на цій локації ловилося дуже непогано. Побачимо, як буде сьогодні, зробимо якісь висновки. Ні, риба в мене десь там. Диви. Оце вона. Оце вже він. Так, дай мені, дай мені стать нормально. Подимайся, подимайся, подимайся. Оце він. Ой-ой-ой, хороший. Ой, хороший.
Це горбачик.
Е?
Це горбачик. Ой, красава.
Щас як отстрелить вся ота хрень, і він як полетить. Ай, блін. Давай, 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 ще чуть-чуть. Есть. Не, нема. Есть. Да. Бачиш, загриміло. І пішов карасик. Ну, слухай, ну це ж уже ж карасик. Бомба. Пісня. Поки сижу, перев'язуюсь. Пісня, гарний карась. Давненько сьогодні не було покльовочок і тут хопа. І єсть. Ой, як хорошо, коли прокльовує. Єсть, єсть. Єсть, єсть. Опа. Єсть. Хороший, єсть. Нарешті я його знайшов. Ух. Надо витягати гарненько. Складна сьогодні, друзі, рибалка. Але карасик єсть. Карасик єсть. Треба шукати, треба впиратися. От. Хто шукає, той завжди знайде. Єсть карасик.
І тільки що, скажу вам чесно, було два дуже хороших схода. Слабо засіклись, слабо. Плавно переходимо в вечірню рибалку. Недумано, негадано. Їхали буквально до обіду. А товариш говорить: давай, у мене більш не вийде найближчим місяцем порибалить. Ну і відповідно лишилися ще порибалить. Уші. Ух, який хороший карась. Вечірній. Так, а як же його взяти? Давай, друже, сюди. Може, я тебе на глісері дотягну. Ой, який гарний. Опа, сюди. Друзі, ну, це big fish. Це big fish сьогоднішнього дня. Це просто big fish. Ви зверніть увагу на його розмір. Ух. У мене руки не вистачає, щоб його захватити. Отак от. Отакий здоровий карасяка. Клас. Взяв, підійшов. Молодець. Оце він. Оце він. Оце він. Давай. Давай, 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 потихоньку. Хороший. Хороший карасик. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Есть в лузі. Есть. Фух. Оце він. Оце він. Хороший вечірній карась. Ух, що вам сказати, друзі, вечірня рибалка бомбезна. Набагато краще, ніж приїжджати зранку. Гарний карасик. Нема, нема, нема. А потім як влупить.
Ну що, друзі, отака от рибалочка у нас сьогодні чудово вийшла. Половили знову ж карасика з човна. Я вам скажу так, з берега в спеку на поплавчанку дуже складно ловить. А от коли у вас є човник і можна вийти хоча б 20-30 метрів від берега в кувшинки, ну, от, де от спокій карася, ви обов`язково його там спіймаєте. На сьогодні ось так. Дякую, що подивилися. До зустрічі. Де буду рибалити наступного разу, напевно, поїду в Кілов, тому що в Процеві сьогодні була все ж таки менша глибина, хочеться наловити трофейного більшого карасика, тому Кілов – це місце, де крупніший карась. До зустрічі. Да, не забувайте підписатися, буду дуже радий. А за коментар кожному поставлю лайкосик і сердечко. Бувайте, друзі.